І нагадаю, що це суддя в номінації мобільного дизайну, тому очікуємо, звичайно ж, від Катерини про, про її рекомендації, як і готуватись, і як користатися всіма цими можливостями. Передаю слово, включаємо мікрофон і включаємо відео.
Привіт. Мене чути? Мене бачите? Супер. Вітання всім, хто е, дослухав майже до самого кінця. Привіт майбутнім фіналістам, майбутнім переможцям. Мене звати Катя, я дизайнер. Е, і коротко про те, що я вам сьогодні збираюся розказати за ці двадцять хвилин. По-перше, це е, хто я, власне, така, і е, який в мене є досвід в дизайні, який в мене є досвід в DEV Challenge, яким чином я з цим всім пов'язана. По-друге, це що кожен з вас може взяти для себе і чому важливо брати участь в конкурсах. І по-третє, це як краще за все підготуватись до участі в конкурсі, щоб найкраще себе показати. Отже, почнемо. Я е, працювала в GlobalLogic сіньор-дизайнером, і е, наприкінці дві тисячі шістнадцятого року я отримала job offer в е, американську українську компанію е, із пропозицією переїхати в Сан-Франциско, е, в столицю стартапів, серфінгу. І, власне, зараз я там проживаю із невеликими відрядженнями в Київ. В дві тисячі чотирнадцятому році я е, взяла участь в конкурсі Intel RealSense Challenge, і наша команда зайняла друге місце. Це був надзвичайно цікавий досвід. Сам конкурс тривав приблизно рік, досить довгий процес. Ми придумали концепт додатку вір-, віртуальної реальності і зробили демо, зробили майже повноцінну програму, зайняли друге місце, виграли десять тисяч доларів. Надзвичайно цікаво. І е, минулого грудня я взяла участь в DEV Challenge і зайняла друге місце в номінації Mobile ю екс Pro. Цього року я вже буду брати участь в DEV Challenge як суддя в номінації Mobile. І, до речі, якщо присутні дизайнери, напишіть про це в чаті, мені буде дуже цікаво подивитися, чи є вони сьогодні. Супер. Мені буде що вам розказати. А так проходив фінал DEV Challenge в грудні.
Це був, були досить цікаві і дуже продуктивні сім годин. І, власне, чому я рекомендую кожному брати участь у подібних конкурсах? По-перше, це, незважаючи на те, що, по-перше, по-перше, це дуже весело, це дуже хороша можливість випробувати себе, свої сили, дуже хороша можливість підтягнути скіли, вивчити дещо нове, бо, як знаєте, ні до, ні після екзамену ти не дізнаєшся стільки нового, як під час екзамену. Тобто інколи в конкурсах ти можеш побачити таке завдання, до якого ти, можливо, навіть не був готовий, і тобі доводиться терміново щось вивчити, терміново е, нагуглити правильне рішення, бо хороший спеціаліст, він може не завжди знати як, але він має знати, як знайти правильне рішення. Е, окрім того, це дуже хороша можливість отримати фідбек від суддів. Як Женя, е, мабуть, вже казала, цього року конкурс буде е, зорієнтований на те, щоб надати максимально глибокий фідбек. І не соромтеся, підходьте до суддів, питайте, дьоргайте їх. Я думаю, вони будуть раді допомогти вам і проконсультувати. По-четверте, це нетворкінг. Живучи в Сан-Франциско, я зрозуміла, що це насправді відіграє дуже важливу роль. І на дуже багато е, таких жирних посад можна е, потрапити, якщо тебе туди зарекомендують, якщо е, в тебе є знайомі в цій компанії, є набагато більше шансів, що твоє резюме не пройде повз ейч ар. Тобто п'ята, е, п'ятий профіт від конкурсів – це отримати хороший job offer. Е, мені здається, що в принципі це все було трохи очевидно, але є ще одна штука, про яку я хотіла вам розказати е, з мого власного досвіду. Е, це така річ, як О один віза. Хтось взагалі чув, що це таке? Чи може хтось задумувався про те, що можна попрацювати за кордоном? Так, я бачу, е, Володимир чув, Андрій з Тетяною ні. О один віза – це віза, яка називається Extraordinary Abilities. Це про неї насправді дуже мало хто знає в Україні, але вона досить популярна в С Ш А, і дуже багато наших з вами співвітчизників скористалися такою можливістю і за допомогою неї переїхали. А як це все відбувалося в мене? Десь приблизно рік, півроку тому в мене почали з'являтися думки, що це був би дуже хороший досвід попрацювати декілька років за кордоном.
Е, я так дуже пасивно е, шукала роботу, і мене, на мене вийшов роботодавець на Джинні. І після декількох інтерв'ю, коли ми вже з ним обговорювали, за якою візою мені краще поїхати, він спитав мене, окрім мого робочого досвіду, про мій досвід участі в різноманітних конкурсах. І дізнавшись про те, що я перемогла в DEV Challenge і в Intel RealSense, сказав, що да, давай ми спробуємо подати тебе на О один візу. Зазвичай більшість людей знають про візу L і про візу H один B. Це ті візи, які допомагають переїхати в США. В них є свої плюси і мінуси. H один B – це лотерея, яка відбувається лише раз на рік, і тобто ніхто не може гарантувати тобі, що ти отримаєш цю візу. Також вона вимагає е, е, вищої освіти або відповідний е, досвід роботи. А L один віза вимагає е, пропрацювати рік в філіалі е, українському офісі компанії, українському філіалі компанії, е, до якої ти поїдеш в США. А що стосується О один візи, її перевагами є те, що тобі не треба працювати рік в українському офісі, і ти можеш подаватися в будь-який момент. Це не лотерея. Так, є декілька більш складних вимог, а саме є вісім пунктів, і як мінімум трьом з них треба відповідати для того, щоб ви мали змогу податись на цю візу. Ну, звичайно, чим більше, тим краще. А ці вимоги – це, по-перше, перемоги у конкурсах українських, міжнародних, DEV Challenge сюди підходить абсолютно. Публікації про вас у ЗМІ. В принципі, якщо ви е, десь перемогли, то про ваш продукт е, або про вас можна знайти якусь статтю. Е, Бути суддею в конкурсах, мати власні публікації або замість публікації можуть підійти виступи на лекціях, на конференціях, мати високу зарплату і мати можливість підтвердити це за допомогою довідки про доходи, довідки про податки. Мати рекомендаційні листи від співробітників – це найлегший, найлегший пункт, тому що я впевнена, що е, друзі і співробітники, з якими ви, безперечно, в дружніх стосунках, з радістю вам допоможуть із цим. І брати участь у професійних спільнотах. Тобто, як бачите, якщо ви будете досить активні і якщо ви братимете участь в конкурсах і отримаєте призові місця, то як мінімум вже е, три пункти ви зможете набрати. І це дасть вам можливість спробувати податись на цю візу.
А що далі? Як можна підготуватись до конкурсу? По-перше, я хочу сказати, що вже чудово, що ви підключились до цього onlinemeetup і що ви слухаєте його. Тому що це вже свідчить про те, що ви досить серйозно підходите, тому що так, готуватись треба, готуватись треба обов'язково, і ви вже будете знати, як саме будувати далі свою стратегію. Варто подивитись схожі конкурси. Наприклад, для дизайнерів це може бути Russian Design Cup, це можуть бути для всіх попередні DEV Challenge. Подивитись роботу фіналістів попередніх років, щоб зрозуміти, що очікують судді, як краще презентувати свою роботу. Якщо вам щось не зрозуміло у завданні, безперечно питайте, знаходьте суддів, пишіть в саппорт. Ми всі будемо тільки раді допомогти вам. Не забудьте попрацювати над подачею. Ну, це, мабуть, теж більше питання до дизайнерів. Дивіться, як це роблять на Russian Design Cup. Дивіться, як подають роботи на Dribbble, на Behance. Безперечно, якщо ви дизайнер, то ми очікуємо, що це буде гарно. На фіналі не розслабляйтеся. Це період, коли від вас очікується максимальна концентрація. Гарно відпочиньте, гарно виспіться перед цим. Підвищіть в себе в крові концентрацію кави і зробіть все можливе, що, що ви тільки можете, щоб презентувати якнайкращий результат. А, ще трошечки порад для дизайнерів. Я буду судити mobile і хочу сказати, що ми вже підготували для вас дуже цікаве завдання на кваліфікацію. А, <clears throat> обов'язково не забувайте про правильний процес, не забувайте про дослідження, аналіз, концепт, тестування, віжуал. Не забувайте про те, що ви робите продукт для користувачів. Спробуйте розвинути в собі емпатію, спробуйте думати як користувачі, спробуйте зрозуміти, що для них важливо. Дуже важливим є правильний, простий концепт. Не варто щось ускладнювати, і треба пам'ятати, що хороший дизайн – це простий дизайн.
Make it simple, stupid. Зосередьтеся на одній або двох ідеях і презентуйте їх. Коли ви е, створюєте концепт, побрейншторміть. Зазвичай перші п'ять ідей, які приходять в голову, вони е, найбанальніші та найпримітивніші і, скоріш за все, за все прийшли в голову іншим вашим конкурентам. Е, ті ідеї, які починають приходити в голову після п'ятої, ймовірно, більш цікаві та більш е, небанальні. Е, будьте в тренді, відслідковуйте всі новинки. Е, що зараз відбувається? Конференція Facebook, Stories в Excel, доповнена реальність. Зважайте на це все. І я впевнена, що судді також дуже оцінять, якщо ви продемонструєте, що ви в курсі трендів, які зараз на слуху. Що ще сказати? Я хочу побажати вам успіху. Зробіть все можливе і покажіть хороший результат.
Запитання якісь є?
Так, задавайте запитання, де можна подивитися роботи минулих учасників. А, роботи DEV Challenge десять можна побачити.
На сайті як підсумок.
Угу. Так, можна побачити на сайті. На головній сторінці, здається, якщо ви зайдете на DEV Challenge десять, можна подивитися. Кирина зараз скине посилання. Супер. Здається, питань немає більше, і ми навіть склалися дуже швидко. Дуже швидко.
Так, так, ще, я думаю, пишуть запитання Катерині. Так, дописують останнє питання і будемо переключатися на резюме нашої речі.
Переключатися на Тетяна, я десь приблизно вісім років вже займаюся дизайном, починаючи від веб-студій і потім близько трьох років GlobalLogic.
Дякую. Вам теж.
Так, так, дякую Катерині за виступ. Дякуємо за рекомендації.